Наразі ж ви чуєте голос вільної і незалежної України. І цим привітальним словом розпочинала свою трансляцію підпільна повстанська радіостанція «Вільна Україна», відома ще під кодовою назвою «Афродита». Чого саме Афродита та чого через «и»? Хрін його знає, чесне слово. Ніде немає згадки, чому повстанці назвали свою радіостанцію в честь грецької богині, та ще й замінивши одну літеру. Якщо вам відомо, то можете в коментарях написати, ми залюбки подискутуємо на цю тему. А от що відомо точно, так це те, що Афродиту слухали в Німеччині, Великій Британії, Франції, Швейцарії і навіть в Рясне 2. Така вже потужна була хвиля, що пробивала півконтиненту. Спочатку вояки УПА обходилися, звісно, традиційними на той час засобами поширення інформації – листівками, плакатами, газетами та всім тим, що ти зараз успішно викидаєш у смітник, навіть не прочитавши. Прогрес же ж не стояв на місці, і вороги активно використовували те ж радіо, щоб брехати на весь світ, яка от Німеччина миролюбна, а совок ж прийшов визволяти нещасних рабів з рук експлуататорів. І щоб хоч якось протидіяти ворожій дезінформації, у 1942 році УПА вирішила запустити власну радіостанцію, щоб нарешті світ дізнався, в яких жахливих умовах знаходиться Україна і хто тут насправді козли.